Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. І сьогодні у нас на огляді кругове перехрестя. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, який правильний порядок роз'їзду в цій ситуації? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Зелений автомобіль, синій, червоний. два. Синій, червоний, зелений. три. Червоний, синій, зелений. чотири. Зелений, червоний, синій. п'ять. Синій, зелений, червоний. Та шість. Червоний, зелений, синій. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. В кінці у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю. А ми таким чином побачимо, хто тут знає, як правильно проїжджати кругові перехрестя. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Ну а якщо раптом ви хочете підтримати український YouTube і мою творчість, зокрема символічною сумою, переходьте на мій Patreon, посилання на який також знаходиться у описі до відео. А тепер давайте перейдемо до розбору. Отже, ми маємо кругове перехрестя, про що свідчить знак чотири десять круговий рух, і три автомобілі. Водій зеленого хоче в'їхати на перехрестя, а водії червоної та синьої автівок уже рухаються по колу. І от, починаючи з двадцять восьмого квітня дві тисячі сімнадцятого року, на перехрестях, де організовано круговий рух, перевага надається тому транспортному засобу, який вже рухається по колу. Отож, відповідно до цього правила, водій зеленої автівки повинен пропустити інші транспортні засоби. Тепер давайте розберемося з автомобілями, що рухаються по колу. Як ми бачимо, водій синього пікапа має намір перестроїтись на смугу, по якій рухається водій червоної автівки. І хоч водій пікапа і знаходиться праворуч від водія червоної машини, він все ж має поступитися дорогою. Оскільки пункт десять крапка три правил дорожнього руху говорить, що у разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. Отож, водій червоного автомобіля має перевагу, і порядок роз'їзду у нас виглядає так. Спочатку водій червоної машини, потім синьої і останнім проїде водій зеленого авто. Цей порядок відповідає варіанту відповіді під номером три. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.